Створення квітів з мішковини – це творчий процес красивих комбінацій та завитків, які виготовляються власними руками. Перед початком роботи потрібно зібрати всі необхідні матеріали – мішковину, гарячий клей, ножиці, дріт, флористичну стрічку. Існує два варіанти створення квітів з мішковини. Перший – шляхом вирізання окремих листочків, другий – шляхом намотування та згинання шматка мішковини в техніці оригамі. В першому випадку почніть роботу з вирізання листя та квіткових деталей із мішковини за допомогою ножиць. Ви можете експериментувати за різними формами та розмірами, створюючи унікальні образи квітів. Варто насамперед підготувати собі шаблон елементів, щоб усі квіти були акуратними. Далі формуйте бутон, приклеюючи пелюстки гарячим клеєм. Для міцності та стійкості можна використовувати дріт різної товщини, для пелюсток тонше, для стебла грубше. Для другого варіанту вам потрібні деякі навички з техніки оригамі. З невеликого прямокутного шматочка мішковини скручуйте пелюсточки, накладаючи їх одна на одну. Таким способом формуються красиві троянди. Також із мішковини можна зробити красиві бантики, якими можна прикрасити чи доповнити букет із стилізованих квітів того ж самого матеріалу. Успіхів вам!